Не поспішай. Світ не тікає від тебе. У тебе є час. Життя не ставить дедлайнів.
Воно просто дає можливість спробувати ще раз.
Ти зробиш свій крок тоді, коли відчуєш, що готовий рухатися далі. І це нормально – зупинитися. Нормально – відпочити. Нормально – набрати сил. Не слухай думки тих, хто не знає твого шляху. Вони говорять зі свого страху, а не з твоєї істини. У кожного свій темп. Хтось біжить швидко, хтось йде повільно. Але всі йдуть. Твої кроки не повинні бути ідеальними. Вони мають бути справжніми, такими, які відгукуються в серці. Навіть маленький крок – це рух. Це більше, ніж нічого. Це знак, що ти живеш. Ти не запізнився. Ти не відстав. Ти просто йдеш своїм шляхом. Продовжуй. Тихо, спокійно, у своєму ритмі. Все прийде вчасно.